Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Мер міста оприлюднив фото, на якому видно руйнування закладу після прильоту. У тимчасово окупованому місті Енергодар в Запорізькій області пролунав потужний вибух у готелі «Аліса». Вибух відбувся вранці, про це повідомив енергодарський міський голова Дмитро Орлов у Телеграм. Саме цей готель вподобали колаборанти і російські окупанти, вони постійно ним користувалися, особливо кадирівці. Зранку в Енергодарі знову було гучно, повідомляють про приліт в готель «Аліса» і пошкодження закладу. Чи є постраждалі внаслідок цього обстрілу, наразі невідомо, але точно можна сказати, що цей готель полюбляли використовувати окупанти та колаборанти, розповів мер Енергодару. Також він оприлюднив фото, на якому видно пошкодження закладу після прильоту. Тим часом російські окупанти починають вивозити українське майно з міста Енергодару Запорізької області, де проживають і працівники Запорізької АЕС. Окупанти починають тікати з Енергодару. Паніка, страх та очікування поразки, які охопили окупантів у Херсонській та Запорізькій областях, дійшли й до Енергодару. Вчора та сьогодні вночі з осередків компактного проживання російських військових і окупаційної адміністрації міста почали вивозити награбоване майно. Місцевими жителями було зафіксовано масове пограбування готелю «Скіфський». Згідно з повідомленням, російські загарбники виносили звідти і пакували в автобуси та вантажівки все, що можна – телевізори, холодильники, меблі, чайники та інші побутові речі. Така собі евакуація з пограбунком або фактично дозволене черговим указом Путіна мародерство під прикриттям введеного ним воєнного стану на тимчасово окупованих Росією українських територіях, йдеться у дописі. Також Росія проводить евакуацію штабного керівництва своїх військових з Херсону та правобережної частини Херсонської області. Вони біжать на лівий берег і там намагаються ховатися. На правобережній стороні вони вже не можуть розміщувати свої штаби, оскільки проти них ефективно працюють Зе Ес У і партизани, про це заявив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. В ефірі Фрідом він розповів про те, що на переправі в Антонівці все частіше з'являються повністю тоновані машини. Вони масово виїжджають по переправі на лівий берег і починають там ховатися. На переправі в Антонівці дуже часто з'являються машини, вони повністю затоновані. Без черги проїжджають і без черги переправляються на лівий берег, а це фактично евакуація штабного керівництва всіх росіян. Вони масово через переправу виїжджають і евакуюються на лівий берег і там починають ховатися вже, зазначив депутат. Також він додав, що в окупантів проблеми з організацією штабів на правому березі Херсонщини, оскільки працюють українські війська і партизани. Йде масова евакуація загарбників з Херсона, правобережної частини області, на лівий берег. Розміщувати штаби так, як вони раніше розміщували, у них вже не виходить. Рух опору разом із Зе Ес У дуже чітко відпрацьовує ті місця, де вони організовують свої штаби. Вони зараз масово евакуюються з Херсона, правого берега Дніпра, і розчиняються поки на лівому, підкреслив Сергій Хлань. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.